Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні про те, як Т Ц К монетизують свій робочий час. Ну, в принципі, я думаю, ні для кого не секрет, що в кожному Т Ц К є свій прайс, при якому люди вже знають, що якщо тебе взяли там на вулиці, щоб тебе не довезли до Т Ц К, це там коштує від трьохсот до п'ятисот доларів. Якщо забрали в Т Ц К, то щоб на перший раз тебе відпустили, це може коштувати там тисяча, дві тисячі доларів. Зробити якусь відстрочку від мобілізації, це може коштувати там до десяти тисяч доларів. Повністю, щоб тебе зняли з військового обліку, це може коштувати там під п'ятнадцять і двадцять тисяч доларів. Ну, ці цифри це абсолютно не секрет. Але жадність ТЦКшників настільки велика, що вони забувають ділитися зі своїми хазяями. Коли я кажу про хазяїв, я маю на увазі поліцію, С Б У, депутатів, всіх тих виродків, які кришують ТЦКшників. І ось саме через це з'являються подібні новини. Увага! На Івано-Франківщині посадовці Т Ц К продавали чоловікам коди для ідентифікації в системі «Оберіг». Суми неправомірної вигоди коливались від двох тисяч гривень до тисячі доларів, в залежності від складності питання. Заступника начальника обласного Т Ц К затримали неподалік місця роботи. За тисячу доларів винагороди він пропонував безперешкодно отримати код для ідентифікації в системі «Оберіг» чи військово-облікові документи. Тобто, в залежності від апетитів, хтось може вирішити питання за тисячу доларів, хтось вирішує за десять тисяч доларів. Але й це ще не все. Сьогодні на Тернопільщині затримали ТЦКшника, який торгував машинами для Збройних сил України. Тобто машини завозилися під виглядом гуманітарної допомоги для З С У, а оця тварина ТЦКшна перепродавала їх уже на території України. Розумієте? Всі ті машини, які повинні бути на передовій, які повинні були рятувати життя нашим військовим, вони просто продавалися оцими ТЦКшними виродками. І подібні ситуації, вони ж всюди, всюди. Хтось продає машини, хтось гуманітарну допомогу, хтось перепродає зброю. І знову ж таки, це все кришується правоохоронними органами. Відео із затриманням цього ТЦКшника я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І звідси в мене знову і знову одне й те саме питання. Ви думаєте, оці люди хочуть, щоб закінчилася війна? Та поки продовжується війна, вони заробляють. Тому що на цій війні заробляють всі, окрім бідних українців, яких відправляють на утилізацію.